Запрошуємо вас на перегляд заключного поєдинку сьогоднішнього ігрового дня в рамках Мастер ай ті Ліги Scout Gaming Group. Йому вдасться набрати оптимальної форми, ну і незабаром зіграти на своїм партнерам за завзяття. Знаєте, як у нашому гімні, а завзяття праця щире Мельничук! Може зараз забити, Володимир пробиває, але... Нього дійсно Мусянович. Паньків у центральну зону. Гіщак якісно зараз зіграв. Вавренчук наздоганяє суперника. Гол! Остап Пукальський забиває. Яка чудова атака. Ну, давайте будемо відверто. Для Смарт. В принципі, от-от перевалимо за екватор. Удар від Дениса Бабака по центру. Мельничук з ближнього. Михайлюня стріляє у Дениса Бабака. Дуже активний він у ці секунди. Мельничук! Мельничук! Проти Андрія Кузьміна дуже легко переграв суперника, але не влучив. Позаду Кравець. Попереду Мусянович. Немає від нього потужних ударів. Можливо, Кравець зараз його завдасть з носка. Ці Scout Gaming Group на перегляд попередніх трьох зустрічей. Мельничук! Вихід віч-на-віч Володимиру. Зараз можна забити Мусяновича. Його намагається догнати, але не забиває Володимир. Стріляє дев'яносто дев'ятий номер, два нуль! Браво! Любомир Лаврик. Не те, щоб не врятував свою. Хвилина сорок до перерви. Передача у вільний коридор Михайлюню! З лівої не забиває! Чудово. Не порушує правила. Кузьмін вільний, отримує передачу, потрібно стріляти. Удар! Чудово грає Пукальський, ще один момент Кузьмін. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер ай ті Ліга. Нунди Мусянович бере розгін, стріляє! Пукальський захищає. На правий фланг. Закидання на дальню стійку Михайлюню! Про е, прокляття Бенфіки. Ось коли вона виходить у якийсь єврокубковий фінал. Мельничук не забиває! Мін. Просить Віталія Дубина, аби той відкрився попереду. Михайлюню розвернувся. Зараз переграв дуже легко. Іщака пробив. Отримав так вказівку капітана на підвищених тонах. Удар в дальній кут! Удару. Кравець може стріляти! Заблокували цю спробу. Добіга. Незручно було пробувати з правої цієї позиції. Бабак! Переграв одного, поліз на іншого. Нове положення. Ось, власне, зараз Паньків стріляє з лівої. Кравець на перехопленні. Передача Михайлюні у спину. Тягне м'яч, прострілює на Кузьміна. Там зіграв страховою, все гаразд. Зі здоров'ям в одного та іншого. Кравець, удар! Гол! Шапошніков не бачить момент удару, інтрига буде жити два один. Мікроепізоду поблизу свого власного штрафного майданчику, як же прекрасно грає Мирослав Паньків. Вільний Денис Бабак отримує передачу. Бабак! Гол! Мельничук! У другому матчі поспіль забиває те, що треба. Смарт Рок.
Здавалося б, усе. Зараз скаути повірять. Кобрин. Михалюньо! Помиляється, хлопці. Щепанський чудово грає. Михалюньо, його удар повз ворот. На жаль, не вдасться сьогодні скаутам зачепитися навіть за нічию. Михалюньо про нагоду зараз марнує. Сорока влучив у суперника, рикошет. Ну і все. М'яч залишає. Могли Інкоро, підопічні Івана Москвіна. Третя гра вечора Global Logic Avango United один один. Ну і Smart Rockstars три один переграє Scout Gaming Group. Дякуємо за те, що були разом із нами. Уже завтра з дев'ятнадцятої п'ятнадцять.